Різдво у старовинному побуті. 7 та 8 січня у Шевченківському гаю відзначатимуть одне з найбільших християнських свят року. Усі присутні стануть єдиною великою родиною. В гаю відкриють хати для частувань та коляди. Протягом двох святкових днів усі охочі зможуть навчитись робити ляльки-мотанки, відвідати ковальні, скуштувати традиційні страви та почути стародавні колядки. Із 30 хатин 9 будуть повністю задіяні для різдвяних святкувань. Там будуть накриті столи, а тимчасові мешканці оселі ходитимуть від хати до хати та колядуватимуть. Вхід на свято платний. Дорослий квиток 20 гривень, дитячий 10.
В наших садибах доглядачі будуть одіті в національні костюми. Якщо це Бойківщина, то жінки будуть одіті в національні строї. Якщо це Гуцульщина, то в гуцульські строї. На цих об'єктах будуть проводитися майстер-класи.
На центральній галявині музею буде головний символ Різдва – це різдвяні звізди. Власне, вони будуть оздоблювати центральну сцену. Це якраз будуть зірки із колекції, які побували в Ватикані у 2011 році на відкритті української ялинки.